Вас вітає Київський національний економічний університет і почнемо наш майстер-клас. Наш сьогоднішній майстер-клас відкриває серію майстер-класів для ознайомлення з освітньою програмою «Менеджмент персоналу». Давайте з вами познайомимося. Мене звати Вондар Тетяна Вікторівна. Я працюю в університеті на посаді доцента кафедри соціоекономіки та управління персоналом і хотіла б, щоб ви трошечки розповіли про себе. Можете включити мікрофончики і представитися, звідки ви, можливо, представитися, як вас звати, де ви навчаєтеся. Якщо є якісь складнощі з мікрофончиками, можете хоча б в чаті написати, звідки ви, в якому класі навчаєтеся, яким чином дізналися про наш майстер-клас, нам все це дуже цікаво. Будь ласка. Ну, а поки ви пишете, мабуть, я розпочну, не будемо чекати. Вже зовсім скоро довгоочікуваний вступ в університет. Ми вже знаємо певний алгоритм вступу 2023, але, звичайно, цього недостатньо для того, щоб розібратися з усіма нюансами. Тому я вам рекомендую підписатися на наш телеграм-чат абітурієнтів УПСТАП КНЕУ, де ви зможете отримати консультацію щодо вступу на нашу освітню програму, в наш університет, для того, щоб цей вступ для вас був максимально легкий. Також, оскільки ця освітня програма читається і закріплена за нашою кафедрою, я вам рекомендую ознайомитися з діяльністю нашої кафедри. Для цього рекомендую підписатися на Інстаграм наш. Можете прямо зараз взяти свої девайси, відсканувати QR-код і підписатися на сторінку кафедри в Інстаграм. Чи то можемо з вами познайомитися через ту інформацію, яка розміщена на сайті КНЕУ. Також ми доступні, користуйтеся максимально тією інформацією, яка поширена в соціальних мережах про нас, і доєднуйтесь, друзі. Трошки розпочну із реклами школи юного HR. Як я вже сказала, майстер-клас «Рекрутинг в системі управління персоналом» – це перший майстер-клас, який відкриває серію майстер-класів, які дозволяють нам опанувати основні знання щодо освітньої програми менеджмент персоналу. Вже цього четверга ми з вами зустрічаємося на майстер-класі «Ми всі важливі» або «Що ж таке команда?», де ви зможете оцінити свою роль в команді і дізнатися свої сильні та слабкі сторони. На наступному тижні також заплановано два майстер-класи – це 4 квітня і 6 квітня. Поговоримо про основи управління часом, а також про дуже важливий такий процес в управлінні персоналом – мотивація.
Ну і нарешті третій тиждень, він передбачає дві зустрічі, це 11 квітня, майстер-клас HR брендинг, і 13 квітня у нас буде майстер-клас онбордінг, адаптація, шлях до залучення новачків. Саме 13 квітня ми завершуємо наші майстер-класи, тому рекомендую долучатися вчасно, так, тому що будемо розпочинати також вчасно. І я бачу в чаті написали так, з Вінниці, ага, з Вінниці, 17 років, це, я розумію, 11 клас, так, да, мабуть? Угу. Дмитро, це з Києва. Угу. Так, Київська область. Побачив в <laughs> Інстаграмі, ага, дякую. Дякую за те, що тримаємо зв'язок зворотній. І у мене до вас запитання. Ось ви прийшли на майстер-клас. Ви побачили в Інстаграмі рекламу, ви відчули якусь зацікавленість, так, і, мабуть, ви трошечки вже розумієтеся, хто ж такий HR, чим він займається. І ось зараз у мене запитання до вас, також можете з голосу, <laughs> якщо дозволяють можливості, або в чаті написати, хто ж такий менеджер з управління персоналом. Що ви вкладаєте в цей термін? Це може бути одне речення, може бути одне слово, може бути там два слова, словосполучення. Хто ж такий менеджер з управління персоналом? HR? Так, Алла В'ячеславівна, ви щось сказали? У вас мікрофон включений, так.
Я вибачаю.
Угу. Підбором, ага, добренько. Так, правильно, підбор персоналу, адаптація. Угу. Так. Тобто ви вже маєте певну інформацію про те, хто такий HR. Я дуже рада, що на майстер-клас завітали люди, які трошечки вже розуміються в менеджменті персоналу, і я думаю, інформація, яка буде сьогодні обговорена, буде корисною для вас в майбутньому. Отже, дійсно, основні функції HR-менеджера – це добір персоналу. Найчастіше наші студенти починають свою кар'єру рекрутерами і здійснюють добор персоналу. Функція добору, вона починається з усвідомлення потреби про те, скільки нам працівників потрібно і які це мають бути працівники. Потім йде процедура певна добору рекрутингу персоналу, починаючи зі складання оголошення і закінчуючи вже отриманням job offer, пропозиції щодо роботи. Добір персоналу як функція дуже важливий, оскільки скільки б ми потім не займалися персоналом, якщо на етапі добору ми допустимо помилку, то, на жаль, всі наші старання будуть марними.
Після того, як ми працевлаштували наш персонал, ми починаємо його адаптувати до нового колективу, до нових робочих завдань, до роботи в новій організації. Починається функція адаптації персоналу. У нас буде окремий майстер-клас, де ви зможете більш детально ознайомитися з цією функцією. Так, звичайно, HR-менеджер також приймає участь у формуванні сприятливого соціально-психологічного клімату в колективі. Крім того, HR, він приймає участь в оцінюванні персоналу. З часом знання і навички, які є у наших працівників, вони стають, можливо, менш ефективними, актуальними. І тому їх потрібно навчити, можливо, чомусь, направити на підвищення кваліфікації. Але для того, щоб зрозуміти, чого їм не вистачає, потрібно провести оцінювання. Також дуже важливий процес управління персоналом. Ще одна функція – це мотивація. Без правильної ефективної системи мотивації персонал не буде працювати. Тому у нас є окремий майстер-клас, де ми більш детально поговоримо про мотивацію. Це лише основні функції HR-менеджера, це невичерпний перелік, але тим не менш це основні родзинки, які допомагають виділити нашу освітню програму з-поміж інших. HR-менеджер дійсно займається всім цим, і його робота дуже цікава і корисна в організації. Сьогодні ми з вами спробуємо розібратися з першою функцією, яку я озвучила, функцією добору персоналу. Для того я вам пропоную трошечки попрацювати над кейсовим завданням. Давайте з вами спробуємо проаналізувати резюме кандидатів на вакантну посаду. Пам'ятаєте, я вам казала, що добір персоналу, він починається з усвідомлення потреби в персоналі. Хто потрібен, який це має бути працівник. Після того вже ми складаємо оголошення, і це оголошення ми розміщуємо на різноманітних сайтах. Знаєте, мабуть, зустрічали таку інформацію в інтернеті, так, оголошення. І в цьому оголошенні наш роботодавець чітко прописує, хто його ідеальний кандидат. Звичайно, ці кандидати, вони хочуть, щоб працевлаштуватися в цю компанію, хочуть, щоб їх помітили роботодавці, тому вони надсилають резюме. І у мене до вас запитання, чи ви знайомі з таким терміном, як резюме? Можливо, ви колись пробували щось подібне скласти, можливо, хтось з ваших знайомих складав резюме, можливо, батьки, і ви просто бачили. Якщо знайомі, що таке резюме, і знаєте, з чого воно складається, просто проставте плюсики. Якщо не знаєте, що таке резюме, абсолютно, і вам потрібно більш широко розказати про це, можете поставити мінусики в чаті. Або можна з голосу сказати, будь ласка.
Бачу, у нас доєдналися дівчата Наталя, Ліза. Доєднуйтеся. Так, ми зараз намагаємося розібратися з функцією HR, добір, рекрутинг. І сьогодні якраз наше кейсове завдання наше присвячення аналізу резюме. Я вам пропоную також відкрити чат і написати, звідки ви, дівчата, так? Скільки вам років, де ви проживаєте, в якій школі навчаєтесь, можливо, щоб трошечки більше про вас знати. Можете з голосу сказати, якщо вам незручно писати, мені навіть так краще. Долучайтеся. Наталя, Ліза. А ми з вами так. Дякую, Полтавська область, 17 років. Це 11 клас, мабуть, так, Наташа? Угу, так, дякую. Отже, я бачу по плюсикам, що, мабуть, більшість із вас розуміють, що таке резюме. Так? Резюме – це візитівка кандидата, де він дуже стисло, коротко розповідає про себе. Це всього-навсього один аркуш А4, щоб ви так розуміли. Як ви думаєте, яка інформація має бути в резюме? Ось ви плюсики поставили, мабуть, можете дати мені відповідь на запитання. Яка інформація розміщується в резюме? Можете писати, що там є в тому резюме? Освіта, угу, так, є. Про освіту ми пишемо в резюме, погоджуюся. Так, стаж роботи, особа, мабуть, загальна інформація про особи, так, хто ми є, прізвище, ім'я. Угу. Добре. Можливо, ще щось. Отже, дійсно. Угу. Дякую за ваші відповіді. Отже, дійсно, давайте з вами розбиратися, що найважливіше в тому самому резюме, на що звертає увагу рекрутер. Так? По суті, рекрутер використовує всього 3 секунди, щоб зрозуміти, цікаво йому це резюме чи не цікаво. А потім 3 хвилини для того, щоб проаналізувати резюме. У нас, звичайно, як ще не дуже досвідчених рекрутерів, трошечки це більше займе часу, але не біда, коли ви вже отримуєте диплом бакалавра, а потім і магістра освітньої програми менеджмент персоналу, ви будете це робити з такою ж самою легкістю. На сьогодні трошечки більше це буде часу. Ми сьогодні спробуємо себе в ролі HR і спробуємо себе на позиції рекрутера. Спробуємо проаналізувати це резюме.
Звичайно, є багато різної інформації, яка може бути викладена в резюме. Немає ніяких нормативно затверджених документів, які б нам регламентували, що ось така інформація має бути в резюме, а такої не має бути. Ні. Кожен кандидат для себе вирішує, що він має розмістити в тому резюме. Але є певна інформація, яку буду шукати наш рекрутер, роботодавець. Тому логічно подати саме цю інформацію в своєму резюме. Перш за все, це інформація про освіту. Так, важливо напрям освіти. Також важливо розуміти, є лише основна освіта, чи, можливо, якась ще додаткова освіта, яка дозволяє нам розуміти, що людина постійно розвивається в цьому напрямку, і вона є дійсно досвідченим фахівцем. Досвід роботи. Досвід роботи, тут зазначається тривалість роботи, обов'язково з якого періоду, по який період людина працювала, де вона працювала, на якій посаді. І рекрутер, коли бачить резюме, він також це аналізує. Можливо, якась ще інша інформація, можливо, ще якась інші, наприклад, індивідуально-особистісні характеристики. Це також може враховувати рекрутер. Ну і давайте безпосередньо перейдемо до нашого завдання. У нас задача проаналізувати резюме кандидатів на вакантну посаду компанії, наприклад, Кло. Нам, по суті, потрібно буде розподілити кандидатів на три групи. У нас з вами 4 резюме. Ми по кожному будемо приймати рішення. У нас з вами зараз 6 учасників конференції, отже, будемо приймати колективне рішення. Кого з кандидатів ми віднесемо до першої групи? Це кандидати, які мають суттєві конкурентні переваги, і вони далі будуть рухатися пірамідою залучення. Можливо, в майбутньому ми їх запросимо на інтерв'ю і працевлаштуємо в нашу компанію. Вони нам цікаві. Друга група – це резерв. Використовується в тому випадку, якщо кандидатів першої групи недостатньо. Крім того, резерв кожен рекрутер має в своєму запасі на той випадок, якщо на завтра у нас з'явиться нова вакантна позиція, яку терміново потрібно закрити. Тому таких непоганих кандидатів потрібно все ж таки лишати собі про запас. Третя група – кандидати не підходять. На жаль, їхні компетентності дуже слабенькі, і вони не відповідають вимогам абсолютно. Давайте з вами спробуємо попрацювати.
Для того, щоб розуміти, яким чином ми будемо приймати рішення, давайте подивимось на умови нашої задачі. Нам потрібно, тут багато чого розписано, але я прочитаю основне. Нам потрібно знайти працівника на позицію помічника менеджера з персоналу. Що має бути у нашого помічника з менеджера з персоналу? Які основні моменти і на що ми маємо звертати увагу? По-перше, цей кандидат повинен мати вищу освіту, і тут вказаний напрямок управління персоналом, звертаю увагу. Має володіти мінімальним досвідом роботи і великим бажанням розвиватися в сфері HR. Можливо, під час аналізу резюме ви це не зрозумієте, але інколи і навіть з резюме це зрозуміло. Досконале володіння українською мовою. Кандидат повинен розуміти основні принципи ефективного добору персоналу, легко взаємодіяти з новими людьми і вірити в їхній потенціал. Спробуємо відшукати такого кандидата. Нагадую, за результатами аналізу резюме маємо розподілити на три групи. Знайомтеся, перший кандидат – це Василик Ліза. Ознайомтеся ближче з резюме Лізи. Вона має мету отримати посаду менеджера з персоналу або помічника, так, це дуже класно. Має освіту, звертаю увагу, вона не закінчена. На сьогоднішній день Ліза навчається в нашому університеті на спеціальності менеджмент персоналу. Ліза має досвід роботи, щоправда, невеликий. Вона працювала продавчинею, має вільний рівень володіння українською мовою, російською, англійською написала середній рівень. Є певна додаткова інформація, також казала інтереси. І давайте спробуємо проаналізувати резюме нашого першого кандидата Лізи і зробимо висновок, до якої групи ми віднесемо її, цього кандидата. Перше, це кандидат, який має значні конкурентні переваги. Друга група – це у нас резерв. Третя група – це кандидати, які нам не підходять. Абсолютно. Подумайте трошки, і я чекаю вашого рішення або з голосу, або як мінімум в чат.
Долучайтеся, мої юні рекрутери, до рішення. Маємо прийняти рішення. Наташа, Ліза, Іване. Ага, Іване тут же щось написав. Угу, дякую. Так, давайте подивимося. Так, дівчата у нас за другу групу. Так, і я бачу, що у нас є голоси за першу групу. Так, давайте розбиратися. В умові було сказано, що наш кандидат повинен мати досвід роботи управління персоналом і повинен мати вже відповідну освіту. На жаль, наша Ліза ще навчається, причому денна форма. Ймовірніше, що у нас будуть певні проблеми, тому що у нас немає завершеної повної вищої освіти або базової вищої освіти. І тому наша Ліза, вона не зовсім відповідає вимогам вакантного робочого місця. Тому тут, скоріше за все, я погоджуюсь з дівчатами, з Лізою, з Наташою, я б також віднесла цього кандидата в резерв. Погоджуюсь. Так, якщо ви не проти, давайте, якщо не проти, перейдемо до другого нашого кандидата. Це у нас Борисенко Микола, його резюме також перед вами. Людина має освіту, до речі, вже закінчену, вже не студент, звертаю вашу увагу. Навчався в нашому університеті, щоправда, я не знаю, на якому факультеті, тому що у нас різні факультети і цієї інформації, бачите, немає. Це помилка, насправді. Є досвід роботи, але зверніть увагу, який то досвід роботи, на якій посаді. Людина працювала веб-розробником довгий час, потім знову веб-розробником. Тобто це не зовсім у нас сфера управління персоналом. Давайте зробимо висновок щодо цього резюме. Пам'ятаємо наші вимоги, так? І я чекаю вашого рішення, мої дорогі рекрутери, що ми робимо з другим резюме. Чи то просуваємо далі нашого кандидата пірамідою залучення, чи то відправляємо в резерв, чи то, можливо, не наш кандидат. Дякую за відповіді. Знову ж таки, у нас відповіді абсолютно різні. <laughs> І бачу, що думки розділилися. Ну, я підтримую ось знову ж таки Наталю, тому що в даному випадку це кандидат, який ідеально у нас впишеться на програміста, на позицію там програміста, але нам не потрібен програміст. Абсолютно не потрібен, і нам потрібна людина на позиції помічника менеджера з персоналу. Ця людина, ну, не має нічого спільного з тим, і з цього резюме не зрозуміло, чи буде він гарним спеціалістом, і не зрозуміла його мотивація. Якщо б хоча б я відчула цю мотивацію, що він хоче до нас, да, на цю позицію, я б, можливо, його відправила в резерв. А так, Наталія, з вами погоджуюсь, це третя група. Так, не заморилися, можна продовжувати. Поставте плюсики, якщо можна, в чат. А у нас з вами ще, дякую, у нас з вами ще два кандидата. Цимбал Тетяна. Так, пам'ятаємо вимоги, так, давайте з вами дивитися. Є досвід роботи. Звертаю увагу, мета, так, є отримання досвіду і навичок в сфері управління персоналом. О, якраз те, що нам потрібно. Досвід роботи, дивимося. Трошечки не той, який ми очікували, але, в принципі, рекрутингом займалася, підбором займалася, так. Угу. Причому досвід роботи там не один рік. Освіта, причому вона завершена, базова вища освіта, навчалася в нашому університеті, на нашому факультеті, спеціальність менеджмент персоналу. Додаткова освіта у людини є. Пам'ятаєте, коли я пояснювала трошечки і розповідала про резюме, я казала, що рекрутер дуже сильно звертає увагу, чи є поряд з основною освітою додаткова освіта, адже людина постійно повинна розвиватися в цій сфері, в якій вважає себе професіоналом. У нас тут якраз той випадок, є додаткова освіта. Вона невеличка, там 2 тижні, навіть 4 дні є, але вона є. Професійні навички, володіння мовами вказала, так, додаткова інформація. Будь ласка, ваші висновки щодо третього кандидата, Цимбал Тетяна. Чи то ми її далі просуваємо пірамідою залучення, чи то відправляємо в резерв, чи то, можливо, це не наш кандидат. Так, майже одностайно ми прийняли рішення, що це наш кандидат. Нарешті, нарешті ми знайшли того, хто задовольняє нашим вимогам. І це поки що, я к чому кажу поки що, тому що ми не аналізували четверте резюме, поки що найкращий кандидат. І так, я з вами погоджуюсь, це кандидат першої групи. Лелека Наталія Віталіївна, давайте поглянемо на крайнє наше резюме і приймемо рішення, чи підходить нам цей кандидат. Пам'ятаємо умову нашої задачі і дивимося. Є мета, є освіта зазначена, людина вже завершила навчання, так, відповідно до тієї інформації, яка тут надана, скоріше за все, людина не лише бакалавр, а й магістр, тому що навчалася 6 років. Вказала людина не лише освіту в університеті, а ще вказала в школу загальну середню освіту, є навички, досвід роботи, є один рік, щоправда, активна діяльність, тобто людина активна, так, знає мови, щоправда, не скрізь прописала рівень, але, скоріш за все, для неї українська то є рідною мовою. Є певні інтереси.
Так. Отже, дивимося на це резюме і приймаємо управлінські рішення. Вже бачу, у нас хлопці відповіли, чекаємо, що скажуть дівчата. Щодо Лелеки Наталії Віталіївни. Знову ж таки, думки розділилися. Перше, це наш кандидат, ну, як було з Цимбал Тетяною, так? Друге – це резерв. І третє – кандидат нам абсолютно не підходить. Також у нас був кандидат, який нам абсолютно не підходив. Так. Отже, дійсно, знову ж таки, я погоджуюсь з дівчатами, <laughs> тому що це резерв, це не зовсім сфера управління персоналом. З цього резюме не зрозуміло, чи хоче вона бути помічником менеджера з персоналом, тому що в цілі, в меті це не зазначено. Так, є певний досвід роботи, але освіта не зовсім те, що ми б хотіли б знову ж таки бачити. Тобто є певні такі нюанси, на які ми звертаємо увагу і розуміємо, що це кандидат, який буде розглядатися лише в тому випадку, якщо кандидатів першої групи для нас буде недостатньо. Мої юні рекрутери, я дуже рада, що ви прийняли участь в вирішенні такої задачі. Ну і наостанок хотіла сказати, що HR насправді це любов. Якщо ви хочете займатися управлінням персоналом, якщо ви бачите в майбутньому себе на ролі рекрутера, чи то менеджера з оцінювання персоналу, чи то менеджера з розвитку персоналу, то вам потрібно приходити до нас. Запрошуємо на навчання до Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Наша освітня програма «Менеджмент персоналу». Запрошуємо на навчання і підписуйтеся на наші канали, які я вже показувала вам. Так, хвилиночку зупиню запис.